Чи готові на випадок біди бомбосховища в області та як відновити транспортне сполучення між віддаленими селами? З цими та іншими питаннями хмельничани знову мали змогу звернутися до працівників обладміністрації. На тому кінці дроту всі питання детально вивчили. Цього разу занотовувала звернення Леся Стебло.
Телефонний зв'язок як спосіб висловитися та розказати про проблему. Подоляни про гарячу лінію обласних посадовців знають, тож додзвонювачів вистачає. Транспортне сполучення з віддаленими селами в області залишає бажати кращого. Уроджениця Ярмолинеччини бідкається, що до рідного села не доїхати.
Моє село Тарасівка Ярмолинецького району, воно знаходиться в стороні, за сорок п'ять кілометрів від Хмельницького. В нас немає зараз транспортного сполучення, іде весна, ми не можемо ніяк ні доїхати туди, ні звідси.
Переважна більшість тих, хто дзвонить на лінію, соціально незахищені категорії громадян та пенсіонери. Людям похилого віку важко справлятися зі всіма хатніми клопотами. Для таких випадків передбачена допомога соціальних працівників. Вони, каже Леся Стебло, можуть стати помічниками стареньким, коли допомогти по господарству нікому.
Батьки проживають самостійно від дітей своїх, діти в іншому місті. І така соціальна угода заключається, вони приходять в той чи інший день, допомагають в придбання продуктів, оплата за житло, так само допомагають купувати медикаменти.
Для мешканця Нетішина купівля авто затягнулася на шість років. Автосалон продав неякісний транспортний засіб, покупка знаходиться в магазині, а компенсацію покупець і досі не отримав.
Придбав автомобіль, він вже шостий рік знаходиться в автоцентрі. Спочатку відмовились е, виконувати по гарантії. На сьогоднішній день вже, так сказати, так як інформації не було, з'ясовано, що там автомобіль фальсифікований. Вони ніяких дій не вчиняють, тому що не можуть чинити. Де-факто вони його вилучили з обігу.
Городян турбує неспокійна ситуація в країні, а отже і наявність бомбосховищ. В якому вони стані та хто їх має приводити до ладу, люди не знають. В адміністрації пояснили, сподіватися лише на комунальників не варто.
Люди звертаються, бо не знають, куди бігти, де наші бомбосховища знаходяться. Тому дано доручення по всіх районних адміністраціях, по містах упорядкувати, оповістити і висвітлювати це у засобах масової інформації.
В обласному центрі ще за радянських часів було близько сімдесяти укриттів. Зараз їх не більше десятка, проте і вони не в належному стані. Тож містянам варто самоорганізуватися та подбати про свою безпеку, так і швидше, і надійніше.